От така у нас от гарнюня CX-5 21 року в турінг. Я хотів вам просто показати, як вона, ну, пасує біла шкіра в такому благородно, бачите, як виглядає. Але її забирають наші друзі. Не засмучуйтесь, у нас в роботі ще он одна, он друга і он третя. Ще Subaru Crosstrek і Mazda 6, все це стає в роботу скоро. Такий от Subaru Forester, 2019 модельний рік. От щоб ви бачили, як воно в ремонті, в роботі. От он на стапелі зараз стоїть, лонжерон тут рівняється, бо він тут підігнутий був, от його витягує. Тут буде ремонтуватись цей лонжерон. Ну, от, щоб ви бачили, як це виглядає. Це наш старший спеціаліст по кузовним ремонтам, по лакофарбовим, покриттю по рихтовці, Грачик. Отакий в нього модний, бачите, корабль. Колись ми приганяли. Це, власне, Олексій, наш маляр. <laughs> В таку жару ховається в тіньки. І ось така от Honda HR-V ще вже після поліровки. Виглядає так ось цей процес. Ще ось така CX-30, 2022 модельний рік. Ну, фронтальне пошкодження, все це буде зроблено красиво, вона ще поки стоїть на черзі на ремонт. Буде отак. Хопа, там машини миють мити. <laughs> Стасян.